Слава Україні! Триває тисяча триста п'ятдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті сімнадцять бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось десять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку відбулось сімнадцять бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські Хутори, Одрадне та в бік Дворічанського. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось вісімнадцять атак російських окупантів у районах Куп'янська, Степової Новоселівки, Борівської Андріївки та в бік Глушківки, Петропавлівки і Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував дванадцять разів у районах населених пунктів Зарічне, Рідкодуб, Надія, Твердохлібове, Колодязі та в бік населеного пункту Коровин Яр. На Слов'янському напрямку впродовж минулої доби ворог здійснив вісім атак у районах Ямполя, Серебрянки, Виїмки і Дронівки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив шістнадцять атак у районах населених пунктів Біла Гора, Щербинівка, Плещіївка, Костянтинівка, Яблунівка, Русин Яр та в бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сімдесят шість атак у районах населених пунктів Володимирівка, Никанорівка, Червоний Лиман, Мирноград, Родинське, Лисівка, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке та Новомиколаївка. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять три атаки поблизу населених пунктів Соснівка, Степове, Новомиколаївка, Першотравневе, Рибне та в бік Солодкого. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили три атаки у районі населених пунктів Зелений Гай, Солодке і Данилівка. На Оріхівському напрямку російські загарбники чотири рази атакували у бік населеного пункту Приморське. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України одного ракетного удару, застосувавши одну ракету та сорок чотири авіаційних ударів, скинувши сорок чотири керованих авіаційних бомби. Крім цього, здійснили чотири тисячі вісімдесят обстрілів, зокрема сто дев'ять із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили два райони зосередження особового складу та військової техніки, три командно-спостережні пункти, склад зберігання безпілотників та три інших важливих об'єкти російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили три бойові броньовані машини, тринадцять артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сто шістдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, одиницю спеціальної техніки та вісімдесят сім одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!